Вітаю, друзі, усіх, хто полюбляє містичні історії, а також усіх світлячків, які допомагають нашій планеті Земля вийти на новий рівень задля того, щоб добро перемогло над злом. Я Світлана Гаврилюк, психолог та арт-терапевт, також майстер-цілитель рейкі та упорядник кристалів Крайона. По-перше, щиро вдячна за те, що ви звертаєтесь, пишете, замовляєте кристали Крайона, тому що це дуже класно і дуже важливо для нашої планети. Якомога більше світла має бути для того, щоб ми перемогли. І як одна гостя пані Оксани казала, що всього-навсього потрібно п'ять відсотків людей на планеті Земля, щоб наш вимір перейшов у новий. Але п'ять відсотків це все, все ж таки, я підрахувала, чотириста мільйонів людей. Тому якщо нас буде все більше і більше, ми з гордістю, з радістю допоможемо нашій планеті перейти цей квантовий скачок, і новий вимір засяє, де буде панувати любов, радість, щастя і світло. Тому, якщо у вас є бажання, можливість, натхнення замовити кристали Крайона, це такі карти, да, які я зробила, своє, своя версія, ви можете звертатися в Інстаграм в приватні повідомлення. Хочу поділитися цікавою інформацією. Коли я познайомилася з кристалем Крайона, одночасно в той же час я вивчала книгу Абрахам «Просіть і дано вам буде». Це також група янголів, які назвали себе Абрахам, для того, щоб нести світло, пробуджувати людей і розказувати їм про можливості нашого розуму, про можливості нашого підсвідомого і про можливості нашої емоції. Тому що саме завдяки головній добрій емоції і фокусу нашої уваги ми можемо сконцентрувати своє життя на позитиві. І коли я вивчала книгу Абрахам, а інформація відкривається поступово, коли людина до цього готова, відкривається нова інформація. Там були приклади про вирощення зубів, да, що люди можуть після шістдесяти, сімдесяти років, вісімдесяти, а можливо зараз і раніше, тому що квантовий переход швидше прискорює ці можливості, виростити новий, абсолютно нові зуби, втретє, в четверте, в п'яте. І там був приклад, коли чоловік, він жив в горах, він відмовився спочатку там від м'ясної їжі, потім від сигарет, від алкоголю, від цього відмовився, очистив свою свідомість, своє тіло. Він почав вирощувати абсолютно з нуля, у нього не було ні одного зуба, вирощувати зуби спочатку. І пройшло дещо часу, тому що на це потрібен час, це боляче, да? Ми згадуємо, як малята, немовлята терплять і плачуть, коли зубки ростуть, тому це біль. Але протягом якогось там року-двох він, він собі виростив нові, абсолютно цілі, новенькі, біленькі зуби.
Далі поступила цікава інформація в тій же книзі про хлопчика, який жив біля Нілу. Він спостерігав за саламандрою і побачив, що в неї відпав хвіст, але за деякий час цей хвіст виріс. Хлопчик абсолютно не був знайомий з психологією, з силою думки, з силою підсвідомості, але коли він потрапив в страшну трагедію і йому крокодил відкусив ногу, він абсолютно був впевнений, що в нього виросте нова нога. І так і сталося. В нього за деякий час, здається, там вісім або дев'ять місяців, виросла абсолютно нова кінцівка. Як так? Скажете ви або спитаєте, і це питання виникає у будь-якого читача цієї книги, яка на реальних фактах побудована. А отак, що коли людина абсолютно впевнена і вірить в те, що з нею можуть трапитись дива, вони з нею трапляються, тому що в неї немає навіть сумніву. Хлопчик не знав, що так не можна. Да? Якби він жив в, су- в сучасному світі, да, йому б сказали, ні, це неможливо і все таке, і він би лишився без ноги. Але він повірив в це, і він бачив, що так може саламандра. Чому дитина так не може? Може. І в нього виросла абсолютно нова нога. І далі йде від Абрахам, від групи янголів, таке повідомлення, що усе, що ви повірите, абсолютно в усе, воно може здійснитися. Для цього треба віра. Що таке віра? Да? Це віра, це воля, це виявлення волі, наміру. Зараз, коли такий важливий момент у квантовому переході нашої планети, і ера Водолія вже набрала обертів, усе прискорюється, пришвидшується, тому це можливо навіть в будь-який короткий термін. Але в це треба повірити, виявити волю і відчути емоцію позитивну, ніби це вже сталося. Я дуже вдячна кристалам Крайона, я дуже вдячна взагалі групі янголів Крайон, тому що коли я працюю з вищим я, я призиваю янголів-охоронців, архангелів, всіх провідників тонкого плану, усіх вознесених майстрів, а також свою сім'ю світла. Але я додала до цієї сім'ї світла ще й сім'ю Крайон. Тому що влітку у мене сталася така ситуація, коли я розмовляла з одною жінкою, вона розказувала про свої історії, як вона подорожує вимірами, восьмим виміром, дев'ятим виміром. Для мене це було дещо незрозуміло, і я промовила таку фразу «Ой, як цікаво». А ви знаєте, що потім, як я вже зрозуміла, якщо ви вимовляєте «Ой, як цікаво» або «Так, так, так», «Ой-ой-ой», тобто проявляєте цікавість, ви нібито цій інформації дозволяєте влізти вам в голову, в серце, в вашу, ваш ментальний рівень і так далі. І ось вона захотіла мене на ментальному рівні, як вона мені розповідала, запросити мене поспілкуватися в якійсь групі. Але вона сказала, що вона не могла пробитися до мене. Вона у всіх пробивається, і це їй легко вдається, тобто вона внідряється в чужий простір, коли вона цього захоче, не питаючи іншої людини. А до мене вона пробитись не могла, тому що мене захищали крайон. Вони сказали їй: відійди. <laughs> І ви знаєте, коли вона мені це проговорила, тобто вона мені це відверто сказала, я зрозуміла, що крайон – це моя сім'я світла. Тому я додаю при, при своїй роботі ще призиваю цих світлих сутностей, тому що це сутності, які із Лемурії допомогли відкрити яскраві кристали, які допомагають підвищувати свої вібрації. І я дуже їм вдячна. І ви знаєте, потім після спілкування з цією жінкою я відчула якусь таку втому. Я довго не могла зрозуміти, що зі мною відбувається, але потім мені ніби прийшов Архангел Михаїл і сказав, що це підключка, тобто вона за, через цю цікавість, коли я сказала, ой, як цікаво, вона підключилася для того, щоб, ну, або викачати енергію, або просто е, під, напитуватись, да, живитись моєю енергією. І коли я це зрозуміла, я відразу попросила Архангела Михаїла окрилити мене, окружити своїм вогняним мечем, захистити мене і взяти в коло світла любові. Тут же, відразу же ця підключка відключилася, і я засяяла, знову я відчула бодрість, бадьорість, радість і світло. Я тому хочу і вам порадити в будь-якій ситуації, якщо ви не знаєте кристалів, не знаєте символів, не знаєте, як захиститися, просто призивайте Архангела Михаїла, який допомагає в будь-якому разі, захищає, допомагає. Він своїм вогняним мечем відрізає всі шнури, до яких тече ваша енергія, через які тече до когось, і бере вас в коло світла та любові. Дуже багато питань виникає, як користуватися кристалами крайон. Я для цього зняла окреме відео, але просто хочу зазначити, що ніяких здібностей, ніяких особливих характер, характеристик свого підсвідомого або свідомого, ніяких спеціальних можливостей для цього не треба. Просто беріть і спілкуйтеся з цими кристалами. Просто беріть і відкривайте. Просто мені дуже подобається, тому що немає ніяких зобов'язань, умов, тому що питають, а як вони беруть енергію, чи вони щось забирають навзаєм того, коли ви ними користуєтесь. Вони нічого не забирають. Це чисте світло, чиста любов, чиста енергія добра. Вони нічого не забирають, як руни там, чи ще якісь можливості. Да? Це не таро, яке треба вивчати, а що це означає все. Просто беріть, і вібрація вас, вам підкаже, ваше внутрішнє я підкаже, як себе відчувати, що робити. Ви можете малювати на собі, ви можете пити воду настойну на цих кристалах, просто медитувати, просто візуалізувати, в чакри посилати, в об'єднану чакру, якщо ви вмієте це робити. Тобто це дуже-дуже просто. І мені дуже подобаються деякі відгуки, хочу з вами поділитися, тому що це просто неймовірно. Добрий день, пані Світлано. Я просто під великим враженням. Щойно зібралася прати, а пральна машина почала видавати дивні звуки. Навіть коли від'єднала від живлення, щось шкреблося та диркало. Дуже засмутилася і тут згадую ваш запис в містичній історії. Відшукала, нанесла прямо на машинку кристал Дон Адамс. Але Дон Адамс називається. І це чудово, вона працює. Я вірю і знаю, що крім матеріального і фізичного світу є тонкий духовний світ. Запит відправлений здійснюється, але так швидко, це просто чудово. Пані Світлано, мені необхідно придбати ці кристали. Так неймовірно, тому що ви прямо на ментальному рівні вже з'єдналися з цим кристалом, навіть якщо у вас немає цього символа, ви просто про нього подумали, і він вже у вас є. А як кажуть в полі, якщо в мене є в мене, те є у вас. Тому ви можете користуватися тим, навіть чого у вас і немає. Світлана, я пішла сьогодні на кератин і в перукарні виключили світло, а кератин вже був на волосі. Далі без світла ніяк. Я згадала про кристали. Кажу майстру, зараз спробую знайти рішення. Знайшла вашу сторінку в Instagram, побачила фото довіра, назвала його і провела по телефону, наче малювала символ. Світло включили через три хвилини. Я просто вражена. Я теж вражена, тому що я радію, коли ви радієте. Мені так приємно робити подарунки, робити світло, нести людям це добро, тому що це неймовірно. Ми, як світлячки, зажигаємо все більше і більше цю кристалічну решетку нашої планети Земля. Ще поділюсь відгуками. Світлана, я не просто в захваті, я, м'яко кажучи, в шоці. На друге питання, що мене очікує, карти відповіли руна ізобілія. Тобто, перша карта, коли знайомство було з кристалом, жінці випала дорога, світла дорога, а друге випала руна. Тобто, яка дорога її чекає? Дорога ізобілія. Тобто, вирушай в подорож і збагачуй себе внутрішньо, тому що руна ізобілія не тільки багатство матеріальне, але й духовне, і на всіх рівнях, які тільки можливі. І ще маленьке. Я вчора спробувала ісцеління. У мене дуже болять ноги, особливо вечорами. Я намалювала кристал, попросила, і, о чудо, насправді подіяло. При тому спочатку в тому місці заколола, а потім відпустила. Стало набагато легше ногам.
Я вам щиро вдячна за ці відгуки. Я щиро вдячна пані Оксана за таку можливість віщати, тому що всі ми світлячки несемо світло, кожен своїм шляхом. Ще декілька слів хочу розказати про арттерапію. Так як я психолог-арт-терапевт, це е, така можливість, ще одна можливість відчути своє вище я та поговорити з ним. Воно працює через малюнки або через казки. Тому що в підсвідомості у нас дуже багато енергії, дуже багато нашого дитинства, минулих життів і дуже багато всього, багато інформації. І виявити, що нам потрібно зараз тут і зараз, не просто іноді. <clears throat> Через малюнок арттерапії можна виявити, до чого прагне душа. Поговорити з цим малюнком, відпустити або трансформувати його, або перемалювати. І це така можливість, ще одна додаткова можливість поспілкуватися зі своїм вищим я і знайти той шлях, який буде безпечний, гармонійний саме для вас. Тому я запрошую вас на свій канал YouTube, а також в Instagram, для того, щоб ми, світлячки, світили, помножували наше світло на всю кристалічну рішотку землі. Я вас обіймаю всім серцем, Сэя.